Вітаю! Сьогодні ми вивчимо сім нових слів. Одразу починаємо. Abode. Місце проживання, домівка. Abode. Наприклад, persons of no fixed abode. Люди без певного місця проживання. Або For a moment she stood still and looked at her abode. На хвилину зупинилася вона і глянула на своє житло. Feign. Прикидатися, симулювати. Feign. I know it's a lot, but could you feign being drawn to her? Я знаю, але чи можете ви зробити вигляд, що вона вас цікавить? I would feign modesty at this point, but who would believe me? Я б зробив вигляд, що соромлюся цього, але хто мені повірить? Perilous. Ризикований, небезпечний. Perilous. One by one they unlashed themselves and followed me up the perilous mast. Один за одним вони відв'язали себе і пішли за мною на небезпечну щоглу. It was a humorously perilous business for both of us. Це було небезпечне діло для нас обох. Plunder – грабіж, розбій. Plunder. Do you approve of plunder and lawlessness? Так ви схвалюєте грабіж і беззаконня? Або But there's a whole world out there to pillage and plunder. Але зовні простягається цілий світ для грабежу і розбою. Repulse – відштовхувати, не приймати. Repulse. He tried to repulse her. Він намагався відштовхнути її. In fact, you seem repulsed by me. Більш того, я став тобі огидний. Favorable. Доброзичливий, вигідний. Favorable. You mean to return a favorable answer, I collect. Отже, я роблю висновок, що ви маєте намір дати йому сприятливу відповідь. Winning doesn't always mean getting a favorable verdict. Виграш не завжди означає позитивний вердикт суду. Waft – подих, струмінь, доносити. Waft. Did it waft over to your side? Запах дійшов до твого боку? You waft through me like a summer's breeze. Ти як літнього вітру політ. Бажаю вам гарного дня!